Рада вітати вас, шановні телеглядачі. В ефірі ТТВ підсумкова інформаційна програма «В розрізі тижня». Мене звати Анна Добрань. Кіровоградським вулицям можуть повернути історичні назви. Така пропозиція є основною у розробленій концепції з перейменування, яку подали на розгляд міської топонімічної комісії. Це поки що єдиний запропонований варіант. До кінця року комісія чекатиме на інші. Тоді і ухвалять рішення щодо нових вуличних назв. Поки ж топонімічна комісія не підтримала пропозицію перейменування вулиці Орджонікідзе на Театральну.
Надійшов лист
Водночас під час засідання голова комісії Ігор Волков запропонував підтримати ідею встановлення на приміщенні педуніверситету меморіальної дошки колишньому викладачеві закладу Леоніду Куценку.
річчя з дня його народження 12 квітня 2000.
Ідею попередньо погодили.
Попередньо погодити як ідею і звернутися до ректора і трудового колективу педагогічного університету, і до автора звернення з тим, щоб нам було надано уточнення. Для того, щоб зробити крок назустріч, ще додатковий крок, да, оприлюднити проект рішення виконавчого комітету на сайті міської ради. Він дозволить нам у разі потреби з технічної точки зору швидко винести питання на розгляд виконавчого комітету. Після нашого чергового засідання, зрозуміло. Відбувається зараз на фасаді цієї будівлі, можете подивитися.
12 років за зловживання службовим становищем. Прокуратура області завершила розслідування кримінальної справи стосовно директора комунального підприємства «Теплоенергетик».
Колишнього директора комунального підприємства «Теплоенергетик» судитимуть. Прокуратура області завершила розслідування кримінальної справи. Експосадовця звинувачують у привласненні майже 9 мільйонів гривень, які той перерахував з коштів комунального підприємства на рахунки власної фірми. Обвинуваченому загрожує до 12 років в'язниці.
Досудове слідство у справі завершено. Посадовець перебуває під вартою. Йому пред'явлено обвинувачення за цілою низкою статей Кримінального кодексу України. На даний час обвинувачений знайомиться з матеріалами кримінальної справи, після чого справу буде скеровано вже на судовий розгляд.
Місяць без тепла. Мешканці багатоповерхівки на Попова скаржаться на відсутність тепла у помешканнях. У підвалі будинку труби гарячі, а оселі людей залишаються холодними.
Холодне життя. У Кіровограді мешканці багатоповерхівки по вулиці Попова скаржаться на відсутність опалення у квартирах. Пенсіонер Володимир Бадеха проживає з дружиною, дітьми та онуком. Каже, за останній місяць дні, коли батареї були теплі, може перерахувати на пальцях.
Подивіться. Во, я писав, це нема отоплення. 4 дня було отоплення. 5, 6, 7, 8, 9 не записав, бо вони розморозили і сказали, все нормально.
Через низьку температуру у квартирі її мешканцям доводиться навіть спати в одязі.
Я не могу, за что я должен платить? За холодные батареи. Соседки на третьем этажу холодные тоже батареи. На восьмом, на вышла, там пожилая женщина еле-еле ходит тоже.
У ЖЕЦі, який обслуговує будинок, кажуть, будинкові тепломережі в порядку. Раніше скарг на холодні батареї від мешканців не надходило.
Сьогодні одна скарга поступила тільки з цієї квартири, одна єдина. Сказати, що в нього в квартирі в даній холодно, ми не можемо, але те, що батареї на дотик ну, не такі теплі або не чувствується тепло, ну, це зв'язано з тим, що температурний режим на дворі, ну, набагато вища температура.
Проте нашій знімальній групі на холод у квартирах скаржаться і інші жителі цього ж будинку.
По цьому стояку я з трьохкомнатної квартири. Тільки три квартири государственні, а то всі зробили автономка. І це ми кожен раз, оце ми так мучимося. Зимою в хаті тут так у нас було, так жара така була. А тепер ми не помнимо.
Люди кажуть, труби у підвалі будинку гарячі, але до квартир тепло не доходить. Вже після нашого від'їзду зателефонували з ЖЕКу і повідомили, що ще раз перевірили будинкові мережі.
Перевірили через підвальне приміщення всі стояки подачі теплоносія. Система опалення працює задовільно. Єдина в спальні в нього батарея трошки-трошки холодніша. Але згідно розводки, ця кімната стоїть, ну, батарея на обратці. Вона завжди буде трошечки-трошки температурний режим нижчий.
Керівник комунального підприємства пообіцяв контролювати температурний режим у проблемному будинку.
На цьому тижні у міськраді відбулося засідання громадської ради.
Дещо може коряві, дещо може трошки не зовсім правильно сформовані.
Участь взяли керівник Федерації профспілок області Сергій Петров та керівники управлінь та відділів органу місцевого самоврядування. Також на зустріч запросили міського голову Олександра Сайнсуса та секретаря міськради Ігоря Волкова.
Корисних робіт здійснюється щорічно на початку року.
Учасники розглянули питання про взаємодію органів місцевого самоврядування та громадських об'єднань щодо збереження громадою міста територіальних надбань.
Для підтримання чистоти в громадських місцях проводити регулярне прибирання, що озвучити і обговорити вже з громадською радою.
Прозвучало ряд пропозицій, серед яких відновлення добровільних народних дружин і передача виборних камер відеоспостереження школам та дитсадкам.
Значить, затверджено наказом Державного департаменту
Однак питання відправили на доопрацювання профільними підрозділами. Також під час засідання обговорили новий закон України про громадські об'єднання.
роботи масовим скупченням жителів міста, студентів, школярів, обов'язковою мотивацією учасників.
Він набере чинності з 1 січня наступного року. Про основні положення нормативного акту розповіла начальник міського управління юстиції Людмила Гуріна.
Яким ми керувалися, тому що про громадські організації.
Згідно нового закону, державна реєстрація громадських об'єднань відбуватиметься за спрощеною системою.
Зараз цей закон буде визначати, що саме в протоколі повинно зазначити з тих чи інших важливих питань, коли змінюються керівні органи, що саме повинно бути зазначено, і реєстратор буде вимагати цього. Я хочу нагадати про те, що відбувається зараз певна увага до громадських організацій, до всіх юридичних осіб, до громадських теж також. Це зміна кведів. Хочу нагадати, що до 1 січня, будь ласка, зверніть увагу і здійсніть оці всі дії.
У комунальному підприємстві «Міськсвітло» презентували сучасний диспетчерський пульт.
Відтепер за його допомогою можна оперативно реагувати на пошкодження електроліній та контролювати процес освітлення вулиць. Це дасть змогу заощадити близько 200 тисяч гривень на рік. За словами директора підприємства, нова система не лише зекономить гроші, але й час.
Диспетчерский пункт еще не полностью смонтирован, он будет на новой базе находиться. У нас будет большой монитор. На этом мониторе будет изображена мнемосхема города. То есть вся карта города, наши районы, улицы. При включении вот этих щитов в вечернее время на мониторе города будет высвечиваться улицы, которые у нас освещаются или не освещаются. Это тоже большое удобство.
У Кіровограді привчатимуть до найшвидшої гри на планеті. Наступного року у рамках реалізації програми розвитку хокею в Україні у місті планують побудувати льодовий палац.
Льодовий палац у Кіровограді можуть побудувати у студмістечку. Про це сьогодні повідомив міський голова Олександр Саінсус. За його словами, влада запропонувала забудовнику дві ділянки для майбутнього спорткомплексу на 500 місць. Остаточне рішення, де будувати, ухвалять незабаром. Саме ж будівництво розпочнуть вже навесні наступного року.
Объем строительно-монтажных работ составляет 45 миллионов. Есть предпроектное решение по этому дворцу. Довольно-таки интересно. Здесь и спортивные залы, кроме Ледового дворца, паркинг и все остальное. Строится за средства государственного бюджета и потом передается на содержание муниципальным советам.
За 10 місяців Державній податковій службі в області довелося пройти 2510 судових розглядів. Із них третину виграють платники.
Про це повідомили під час засідання громадської ради при обласній податковій. Голова дорадчого органу Ігор Волков звернув увагу на відповідальність податківців за програні у суді справи.
А чи передбачена у таких випадках якась відповідальність працівників податкової служби за накладення неправомірних, скажімо так, санкцій, що було доведено в судовому порядку?
Коли працівник податкового органу порушив або не розібрався з нормами законодавства, то ми обов'язково притягуємо таких працівників до дисциплінарної відповідальності.
Крім цього, члени громадської ради заслухали звіт по пропозиціях до програми лібералізації державної податкової політики до 2014 року. Чимало пропозицій стосувалося змін в оподаткуванні малого і середнього бізнесу.
Передбачити право на проведення невиїзних позапланових перевірок лише у випадках, коли платнику до початку перевірки вручено під розписку або рекомендованим листом з повідомленням про дату перевірки та підстави для її здійснення.
На засіданні вирішили, що до Києва кожна пропозиція надійде зі вказівкою авторства, а не в цілому від громадської ради. Так вирішили, щоб не вводити Державну податкову службу України в оману, адже пропозиції писали зацікавлені особи, підприємці та представники організацій, що захищають їх права.
Збитками і перекривають цю фінансову допомогу.
Протягом цього року до Центру надання адміністративних послуг звернулося більше 45 тисяч відвідувачів. За цей період було розглянуто майже 27 тисяч заяв. Про це повідомили на початку робочого тижня на апаратній нараді у мерії. Начальник відділу дозвільних процедур Антон Шевченко розповів про головні здобутки ЦНАПу за період роботи.
Буде порядок взаємодії, тоді можна вже показати,
Серед них скасування плати по майже всіх адміністративних послугах, які надаються управлінням Держкомзему. Також стало відомо про завдання. Перш за все, це відкриття другого крила центру.
де буде реєстраційна палата, відділ ведення обліку житла, канцелярія, звернення громадян, кабінет особистого прийому керівництва міста і банк. Загальна кількість робочих місць складатиме 60. Далі встановлення та налагодження системи електронного документообігу. Все-таки ми плануємо його в 2013 році придбати, встановити, так як є підтвердження вже від Мінфіну, що на 2013 рік нам передбачені кошти 2 мільйони 425 тисяч гривень. Створити локальну мережу, тобто повністю у всій міськраді і в тому числі в центрі, під'єднати повністю всі управління.
Чимало чуток зараз ходить стосовно майбутнього та цьогорічного укомплектування Збройних сил України. Одначе хто би що не говорив, а набір строковиків принаймні зараз триває.
Осінній призов до Збройних сил України. Всього на строкову службу від Кіровоградщини відправлять 680 призовників. При цьому обласний військовий комісаріат може забезпечити втричі більше строковиків. Однак держава дала мале замовлення через реорганізацію Збройних сил. Про це повідомив військовий комісар області Микола Тищенко. Цього тижня на проходження строкової служби відправлять 43 юнака. Остання відправка призначена на 21 листопада. Попередньо відомо, що до 2015 року Збройні сили мають перейти на контрактну основу. Однак не виключено, що повністю строкову службу відміняти не будуть.
Є види військ, є рода військ, які на сьогоднішній день не переходять ще на військову службу за контрактом, тому призиватися певна кількість громадян призовного віку на військову службу строково будуть. В той же час треба відмітити, що в залежності від того, як буде фінансування Збройних сил в цілому, буде виконана ця програма. Чи буде призов 2014 року весна, чи не буде, час покаже.
На замітку водіям-порушникам. Відтепер за дотриманням правил дорожнього руху слідкуватиме нова відеосистема. На дорогах області вона з'явиться наступного року.
Порушників правил дорожнього руху ловитимуть за допомогою гарпуна. Таку назву носить спеціальна система, яка незабаром слідкуватиме за дисципліною водіїв на дорогах. Про це розповіли сьогодні керівники обласного управління Державтоінспекції. За їх словами, новий метод патрулювання без участі інспекторів планують ввести з наступного року. Спеціальними системами обладнають найбільш небезпечні ділянки доріг на території області.
Зроблені будуть антивандальні ящики, Які будуть обладнані системою навігації, ці ящички, буде туди встановлюватись апарат Трукам, і який буде потім дистанційно за допомогою GPRS передавати інтернету, передавати інформацію на найближчий пост ДАІ або на рухомий патруль.
Виховна акція від Державтоінспекції. У рамках тижня безпеки кіровоградським водіям пояснювали, чому треба користуватися пасками безпеки.
У Кіровограді триває тиждень безпеки дорожнього руху. Державтоінспекція проводить роз'яснювальну роботу серед пішоходів та водіїв. Цього разу перевіряли пристебнуті паски безпеки. Водіїв даїшники зупиняли на небезпечному відрізку дороги по вулиці Жовтневої революції. Вона має нерегульований пішохідний перехід, і тут щороку трапляється більше трьох ДТП з потерпілими. Водіям роздавали роз'яснювальні листівки. Непристебнутих ременями безпеки учасників дорожнього руху цього разу не штрафували, обмежувались виховною роботою.
У нас іде тиждень безпеки дорожнього руху.
В курсе, спасибо.
Дуже вам дякую, що ви пристібаєтесь паском безпеки. Це дуже важливо для вашого життя.
Вы предупреждаете, что вот эта штука раскрывается со скоростью 300 км в час. Если не вот это, ребер не будет.
Совершенно правильно.
Предупреждайте водителей, пожалуйста.
Тільки пасок безпеки.
Якщо водій пристебнутий паском безпеки, то при лобовому зіткненні тяжкість наслідків зменшується на 2,3%, при боковому зіткненні транспортних засобів на 1,8%, а якщо при перекиданні, то взагалі тяжкість наслідків зменшується в 5 разів, не кажучи про те, що якщо пасажир буде пристебнутий, то можливість того, що постраждає пасажир, зменшується в 9 разів.
У п'ятницю тиждень безпеки руху автоінспектори разом із керівництвом обласного управління ДАІ провели у досить незвичному місці – обласній станції переливання крові.
Донорський день. Працівники обласного управління Державтоінспекції здавали кров. Так вони вирішили допомогти тим, хто потребує переливання, у тому числі і можливим жертвам ДТП. Серед бажаючих стати донором і Олександр Тесля. Для нього така процедура не перша.
Это благодійна акция. Я с 99 года работаю в ГАИ, с 99 года сдаю кровь. Потому что моя кровь может понадобиться какому-то другому человеку. Там, при какой-то сложной ситуации, сложной операции.
Серед донорів як інспектори, так і керівництво управління.
Чому вирішили здати кров?
Ну, це є благородна акція, благодійна, яка і нічого там поганого немає допомогти людям.
Краплина крові – це життя, тому започатковуємо це в розширеному вигляді здавати щорічно. Такими великими акціями будемо проводити і робити.
Донорство зараз не процвітає, тому такі масові акції є рятівними для області, говорить головний лікар станції переливання крові Сергій Кіба.
Брати 92-й рік, коли станція заготовила найбільше крові, тобто більше ніж 6 тонн по області, то зараз дійсно ми заготовлюємо від полутора, ну, до тонни 800.
Процедура забору крові проста. Займає близько півгодини та ще й користь організмові приносить.
Во-первых, идет обновление эритроцитов и стволовых клеток буквально через месяц. А кровь можно сдавать раз в 2 месяца в течение 5 раз в год. Это безболезненно и даже полезно.
Інспектор Олександр Тесля здав кров вже вп'яте. Бодай раз на рік чоловік радить робити це й іншим. Говорить, після цього самопочуття чудове.
Приходите, сдавайте кровь, тут ничего страшного нету.
Всього сьогодні кров здали 50 працівників обласного управління Державної автоінспекції.
Безкоштовного житла для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, стане більше. У Кіровограді розширять соціальний гуртожиток.
Прачечной. Тут знаходиться приміщення прачечної, рядом знаходиться сушильне приміщення. Далі по коридору знаходяться кімнати побутового використання, кладовка.
У Кіровограді побудують ще один соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На його облаштування з державного бюджету виділили 2 мільйони гривень. Роботи почали ще наприкінці літа. Виконроб Сергій Назаренко каже, приміщення відбудовують майже з нуля.
Тут было здание начальной школы номер 3. Здание было в очень нехорошем состоянии, то есть тут сейчас ведется реконструкция. В выходные люди работают, когда нужно потянуть ну, энные объемы работ, которые не укладываются в график, допустим. Но в основном мы в графике мы входим. Планируем, сдача объекта планируется перед Новым годом.
На таке житло у Кіровограді чекає близько двох сотень сиріт. Тимчасовий дах над головою поки мають лише 20, які проживають у вже діючому соціальному гуртожитку. Роман Рогожкін поселився сюди 2 тижні тому. До цього часу хлопець жив на вулиці. Каже, умовами у закладі задоволений.
Наприклад, десь пішов я десь там на роботу, так? І знаєш, що є куди прийти, є криша над головою. Можеш приготувати собі там їсти, там чаю, можна телевізор подивитися в кімнаті віддиху.
Вже 6 років у першому соціальному гуртожитку не лише дають житло, а й готують дітей до самостійного життя.
Ми допомагаємо дітям відновлювати документи. Допомога в приготуванні їжі, елементарних правил санітарії та гігієни. Вчимо їх, як правильно треба прати речі, адже це все треба навчити, а дитина ніколи, потрапляючи до нас в заклад, з інтернатних закладів, вони самі ніколи цим не займалися.
Після успішного досвіду роботи започаткували новий проект зі створення другого в місті соціального гуртожитку. Після закінчення ремонтних робіт у приміщенні заклад забезпечить тимчасовим безкоштовним житлом ще 20 кіровоградських дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Напередодні Міжнародного дня студентів міський голова Олександр Саінсус привітав кращих представників студентства Кіровограда.
Полякову Юлію Юріївну, студентку 4 курсу
Молоді побажали успіхів та натхнення у навчанні, а ще їм вручили грамоти та свідоцтва стипендіатів міського голови.
13-го міжнародного фестивалю культури і мистецтв в Туреччині.
Пройдет еще чуть-чуть времени, а вы уже где-то одной рукой вы получаете судьбу нашего города, судьбу нашей страны себе в руки. И от этого многое зависит. Зависит жизнь будущих поколений, зависит жизнь страны. В каком виде она будет, как она будет процветать, как она будет развиваться. И каждый регион, каждый город, каждый коллектив. Вам удачи, счастья и благополучия. И чтобы жизнь у вас была такая красивая, как вы сегодня.
Світ у чуттєвих образах. Фільм під такою назвою презентували цього тижня у обласному художньому музеї. Його авторку номінували на премію імені Олександра Осмьоркіна.
У Кіровограді в картинній галереї Петра Осовського презентували відеопроект кандидата на здобуття премії імені Олександра Осмьоркіна Людмили Френчко. Журналіст та викладач Кіровоградського музичного училища змагатиметься за першість у номінації «Мистецтвознавство та історія мистецтв». На розгляд журі номінантка презентувала власний фільм «Світ у чуттєвих образах».
Это история изобразительного искусства Кировоградщины. Это прошлое, это настоящее, творческие портреты художников, это художественные школы, то есть те учебные заведения, где формируется профессиональное мастерство.
Фільм в трьох частинах, досить таки цікавий, створений спільно зі студентами Кіровоградського музичного училища. Він і виконує, скажімо так, і навчальну функцію, і таку пропагандистську функцію.
Церемонія нагородження премії імені Олександра Осмьоркіна відбудеться у грудні.
Скромні урочистості. Обласний німецький культурний центр «Розвиток» відсвяткував своє 15-річчя.
Обласний німецький культурний центр «Розвиток» відсвяткував своє 15-річчя. Організацію створили кіровоградці німецького походження. Нині центр об'єднує більше півтисячі сімей, представників етнічних німців і понад 150 інших національностей. Тут займаються вивченням історії німецького народу, популяризацією його культури, традицій та звичаїв.
И на сегодняшний день вот возрождение именно самоидентификации немецкого народа – это один из главных приоритетов деятельности нашей организации. Стараемся, учимся. Мы, если поем, то поем на немецком языке. Если изучаем историю, мы изучаем историю немецкоязычных стран. Если это мероприятия, то они посвящены традициям, обычаям немецкого народа.
Замість ручок, мікрофонів та камер – тенісні ракетки та дротики. З нагоди Дня працівників телебачення, радіо та зв'язку для кіровоградських медійників влаштували спортивний турнір. Його учасники змагалися з чотирьох видів, та найзапекліші баталії розгорнулися у змаганнях з настільного тенісу. Інтрига трималася до останнього. У підсумку перемогу здобув головний редактор селянської газети Віктор Іщенко.
Постійно в призових місцях займаю призові місця, а це так вийшло, що зайняв перше місце. Колись повинно це було трапитися.
У числі кращих міг опинитися і журналіст телерадіокомпанії ТТВ Євген Салтан, але у цьому році бронзового призера минулих змагань підвела техніка.
Ну, ви знаєте, сьогодні дуже хотілося перемогти. Я більше робив ставку на настільний теніс, але в цьому році дійсно були сильні суперники. І, на жаль, в результаті четверте місце, але обіцяю, що в наступному році обов'язково перше місце буде за мною.
Не поталанило у змаганнях з настільного тенісу ще одному представнику телерадіокомпанії ТТВ – оператору Олександру Куліковському. Щоправда, своє хлопець взяв у змаганнях з дартсу, посівши перше місце. Олександр говорить, професійно цим ніколи не займався.
Я просто любитель, то есть так полгода любительски занимался этим.
Але Олександр Куліковський не єдиний переможець з дартсу. Разом з ним однакову кількість балів набрав радіоведучий Євген Савранський, який непогано виступив з інших змагань.
В принципі, задачу мінімум виконав, в тенісі третім став, але за решту видів, ну, не розраховував, але зміг поборотися і там достойно виступити.
Тим, кому не поталанило посісти призові місця, пообіцяли взяти реванш вже під час наступного турніру. Таким видався цей тиждень. На цьому у мене все. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та лише приємних новин. Меблевий салон «Союз». Героїв Сталінграду 29, зупинка «Радіозавод».
У мене МТС.
Дякую. Привіт, я вже прилетів. Можу розмовляти? Так, вже скоро. Наговорив я тобі. Танцюй.
А навчиш?
Наговоріть собі бонус 75 гривень на рахунок. МТС. Доплачуємо за розмови.
Якщо ви вирішили придбати нові меблі, то найкращого місця, ніж дім меблів, вам не знайти. Найбільший асортимент меблів, найрізноманітніший дизайн на будь-який смак, найзручніші ціни для всіх. Наша адреса – вулиця Героїв Сталінграду, 6, біля супермаркету «Фуршет». Дім меблів. Ми допоможемо зробити ваше життя комфортним.
Єрмолинські напівфабрикати – це тільки натуральні інгредієнти та сучасне виробництво. Ми з гордістю пропонуємо вам більше 60 найменувань найсмачніших виробів для вашого столу за цінами виробника. Єрмолинські напівфабрикати. Смачно, якісно, доступно.
Сашко Климець потребує вашої екстреної допомоги. Внаслідок отриманої важкої травми у дитини розвинулася пухлина головного мозку, що швидко прогресує та загрожує життю. Потрібна негайна операція та тривала реабілітація в Інституті нейрохірургії в місті Києві. Реквізити для поповнення картки – валюта гривня. Одержувач – Климець Світлана Тимофіївна. Номер рахунку одержувача 26 25 60 00 95 42 71. Ідентифікаційний код 2605 11 32 83. Найменування банку – Акціонерний банк «Південний». МФО банку 32 82 09. Код ЄДРПО 20 95 36 47. Призначення платежу – поповнення карткового рахунку Климець Світлана Тимофіївна. Також потрібні донори з другою негативною групою крові для переливання. Контактний телефон 050 602 58 79.
У понеділок, 19 листопада, в Кіровограді варто очікувати такої погоди. Температура вдень мінус 1, плюс 3 градуси, ясно, без опадів. Вночі температура знизиться до мінус 3, мінус 1 градусу, без опадів.